Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенкові знову нудно живеться у ці чудові весняні дні, тому він, ймовірно, знов зібрав свою порохоботську армію на чергову кампанію проти влади. Серед головних типу полководців нині Юрій Бутусов. От бачите, як він ніби кілька разів у дев'ятнадцятому особисто казав президенту, що існує тільки військово-дипломатичний шлях вирішення війни на Донбасі, і казав це голові офісу Єрмаку. Писав та казав про це десятки разів за роки перед вторгненням. Хтось скажіть уже Юрію, що щось трохи накрила манія величі. У нас питання, хто є такий Бутусов і якими суперданими він міг би оперувати, а також на основі чого, щоб його хоч би на поріг офісу президента пустили, але тому все одно не йметься, і він продовжує. З аргументами, фактами бідний Бутусов відтоптувався під дверима перших осіб держави, але слуги народу обрали інший шлях – таємні домовленості з Путіним в Омані, здача інтересів України, призначення відкритих російських агентів на найвищі посади в ес бе у та комітеті по розвідці, навмисний розвал оборони, відмова від закупівлі боєприпасів. От зараз ви почуйте і усвідомте ці слова. Це що треба мати в голові, щоб склепати таку маячню і винести це на загал. І знаходяться ж люди, які це вірять. І на сьогоднішній день це доволі страшна ситуація, бо такі фокуси, які провертає Бутусов без краплини фактичних доказів на свої слова, це гірше за те, що творить ворог на фронті. Навіть за чотири роки Зеленський нарешті визнав очевидні речі, продовжує свою пластинку Бутусов. Путін пошив його у дурні, і ціна домовленостей Зеленського з Путіним, ціна торгівлі електрикою з Росією, вугіллям, бітумом, пальним, життя десятків тисяч українців, мільйони біженців, і за усе це відповідають Зеленський та його поплічники, Єрмак, і за свою брехню і зраду їм доведеться виправдовуватися на суді, а може тоді логічне питання, а пан Петро Олексійович піде відповідати за свої косяки під час каденції до чи після Зеленського? Просто десь Бутусов таки упускає той момент, коли Зеленський неодноразово стверджував, Мінськ являється конкретною кабалою, у яку Порошенко і його команда затягли цілу державу, але дехто цього сліпо не хоче визнавати і далі гадить нинішній владі. Говорить от Бутусов, що загибель наших людей Зеленському не пробачать, а Порошенко пробачить Іловайськ чи Дебальцеве і Донецький аеропорт, де гинули наші хлопці, поки в Петра Олексійовича і Путіна було жму руку обнімаю. Бутусов намагається збити шалений рівень підтримки Зеленського, згадуючи непідтверджені факти, але забуває про те, що мав би зробити Порошенко. І чому він не згадує Мінськ один два, який також був по суті мирняком без врахування наших інтересів. А от про що варто ще поговорити, так це про Порошенка і церкву. Відійдемо трохи від оборонної теми і наблизимося до внутрішньої релігійної. Ніхто не знає, що заважало Порошенку заборонити Українську православну церкву у період його каденції. Ні, про це якраз пише народний депутат Бужанський. Нічого не зважало, але він таких спроб не робив і не пробував робити. Робити він їх почав учора, коли склав таку конструкцію. Він, Порошенко, вимагатиме від влади ухвалити закон, який забороняє діяльність У Пе Це. Якщо цей закон буде ухвалено, скаже, що влада не хотіла, а він її змусив.
Якщо буквально змусив владу вдарити по мільйонах своїх виборців, відверто кажучи, якщо закон не буде прийнятий, кожен день цього неприйняття кричатиме вустами Федини «Влада захищає московську церкву». До речі, тут само, у якій Порошенко раніше мав якийсь церковний чин, наскільки я пам'ятаю. Тобто Порошенко просто взяв і розставив політичну пастку на верховного головнокомандувача під час війни. А щоб пастка була міцнішою, заявив, що з сьогоднішнього дня депутати місцевих рад від Є С по усій країні почнуть вимагати розірвати договори оренди землі, на які стоять собори У П Ц, і закликають усі патріотичні політсили до них приєднатися. А хто не приєднався, той отже не патріотична сила. У підсумок, у той самий момент, коли наші війська відчайдушно відбиваються на Донбасі та готуються перейти у контрнаступ, Порошенко вирішив розв'язати та виграти у тилу країни політичну війну під виглядом релігійної. Це навряд чи можна назвати чимось окрім повної протилежності патріотизму, але погодьтеся, адже ми Петра Олексійовича у ньому ніколи не підозрювали. Ще раз для тих, хто мало читає та погано розуміє, мій пост не про церкви немає, він про політику, але й Порошенко не про церкви, він про інше, просто рветься до влади, мабуть, вирішив, що війна уже закінчена, боїться запізнитися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.